Всім доброго дня, з вами Село i сварка. Сьогодні ролик трохи не в форматі канала. Сьогодні хочу вам показати маленький стабілізатор вітчизняного виробництва А С Н шістсот. Ну, зазвичай я такі бздюшки не беру в ремонт. Я полюбляю більш потужні железяки. Ну, це просто дядько присилав мені зварювальний апарат в ремонт, ну і в нагрузку кинув цю балалайку. Подивимося, що з нею. Робить їх фірма Л В Т, місто Львів. Оце їхній сайтик. Може, кому буде цікаво, от адресочок ел ве те точка львів точка ю а. Вони роблять не дуже потужні стабілізатори, так там триста, п'ятсот, шістсот ватт, знаєте, такі. Для холодильників, для котлів такі, ну, по-своєму цікава ніша. От, е, транси вони заказують в місто Вінниця на фірмі Торенерго. От. Так розумію, вони роблять транси під заказ, так що кому цікаво, подивитись. Зібраний він у нас на контролері Pico сімнадцять еф двадцять п'ять. Через оптопарки він керує сімісторами. Тут у нас шість ступеней. Ще у нас тут, ну, шість ступеней і шість отводів з транса. Тут у нас ще, правда, є ще один сімістор, який не в общому баяні стоїть, не на общому радіаторі, він взагалі без радіатора. І ще у нас тут є релюшка. Ось. Чим вона зайнята і той сімістор, не зрозуміло. Може, це тут якийсь захист. Може, знаєте, якось як, яка-небудь реалізація, наприклад, якщо вдруг аварія, повністю транс вимикає, відключається від мережі і стоїть тільки на цьому блоку живлення. Він у нас тут мікросхемка серії Л Н К, гальванічно нерозв'язаний блок живлення, виходить. Я не пам'ятаю даташитик цієї мікросхеми, але вона там, по-моєму, може в мережі триматися аж, по-моєму, чуть ли не до чотирьохсот вольт. Вот така. Це в, в, в апаратах С С В А ми могли таку мікросхему зустрічати. От. Ось цей транс фірми Торенерго, що я казав. Так, а в цьому апаратіку тут от згоріло два сімістора. Ось вони. Причому згоріло так, що у одного навіть отам і дорожки пообгоряли, там он сажа якась, треба це все повичищати, поміняти та попробувати запустити. Це не стабілізатор, а якесь сімістерне свято. Отож, окрім двох пробитих наглухо, поруч дві ступені ще були підтікаючі. Поміняв, включив, вроді все гаразд, все працює. Щас підключив до своєї балалайки, щоб по ступеням поганяти. Дивіться, що він робить. Оце нижня ступень. Далі. Хоп. Бачите?
Ні, стаб тут не при чому. Це мій косяк. В общем, один із поставлених мною симісторів виявився бракованим. А я спочатку цього не замітив. Ну, новий, новий, впаяв і впаяв. Але не було у мене більше таких симісторів, бо я ж кажу, що маленькі стабілізатори — це не мій профіль. На великі отакі, да, запчасті є, а на такі бздюхи трошки було. Колись не пам'ятаю, щось я ремонтував, купляв. Тому е, мені вже завтра його треба відсилати, бо зварка, з яким він приїхав, зварка готова, і завтра у мене поїздка на пошту. Треба якось робити, не буде ж він з одного симістора ждати. В общем, було у мене тут декілька штук таких от регуляторів. Це мені підписник дядя Валера присилав. Підглянув, а тут такий самий симістор стоїть, як мені потрібен. От я його тут підкинув тимчасово. Ще з нього радіаторик зніму, поставлю його в ряд з усіма, і так він і поїде. Зараз його прогонимо по всьому діапазону напряжений. Нам производитель заявляє там от ста тридцати вольт і до двохсот вісімдесяти. Нагрузочка у нас буде оця лампочка двохсотваттна. Погнали. Так, це у нас вхідна напруга. Нажимаємо. Це вихідна. Це у нас наче потужність, ну не знаю, у мене лампа двісті ватт. Щось показує вона менше. Так, спробуємо нижче опуститися. Ага. Ну, я вже, в принципі, пробував. Менше ста п'ятдесяти він входить в защиту. Тобто от сто сорок чотири вольта. Він звалився в защиту. У мене ступенчатий регулятор. Тобто, ну, я думаю, наверное, десь от ста п'ятдесяти. То що от ста тридцяти, то, наверное, хлопці трохи погорячились. То що у нього тут скільки? У нього тут шість ступеней. Тому звідкіля тут взяться такому діапазону напряжений. Так. Вход сто шістдесят, выход двести двадцать восемь. Вход сто семьдесят, выход двести пятнадцать. Вход сто восемьдесят, выход двести двадцать семь.
сто дев'яносто. Выход двісті шістнадцять. Вход двісті. Выход двісті тридцять два. Вход двісті шістнадцять. Тобто це у нас пряма ступень. Так, вход двісті двадцять п'ять. Я думаю, це він ще на прямій стоїть, ще не переключився на понижение. Вход двісті тридцять п'ять. Выход двісті шістнадцять. О, вже трохи понизив. Хоча мог би і не понижать, в принципі. Так, так, так. Вход двісті сорок п'ять, выход двісті двадцять п'ять. Вход двісті п'ятдесят, выход двісті тридцять. Так, так, так. Сейчас ми трохи вернемося вниз. Перейдемо на другу мою. У мене ступень тут є. Вот так от. Вход у нас двісті шістдесят п'ять. Выход двісті двадцять. Так, давайте ще трошки назад вернемося. Тобто на той отметке, де ми закончили. Десь двісті п'ятдесят у нас було, ну, двісті п'ятдесят шість, десь так. Выход двісті тринадцять. двісті шістдесят сім. Выход двісті двадцять. Ну, це, наверное, крайня його ступень. Далі, наверное, буде вже захист. Ну, попробуємо. У мене тут балалайка моя до трьохсот десяти може навалити. Так, двісті сімдесят шість. Выход двісті тридцять. Ну що, в принципі, нормально. Нам там скільки виробник двісті вісімдесят обіцяв. Ну, в принципі, от уже є фактично двісті вісімдесят. Далі, наверное, вже буде захист, да? Все, шабаш. Да, двісті дев'яносто п'ять. Тут здесь, наверное, двісті дев'яносто, двісті вісімдесят п'ять, наверное, було отключение. Давайте тепер понизим. Или давайте максимум накрутим. Що там? Піде дим чи не піде? Ні, транс у нього не бурчить.
Тобто у нього то релюшка є, ще якийсь там є симістор додатковий. То, наверное, процик відключає всю схему. І тільки стоїть службовий блок живлення. А він там у нас високі напруги може тримати. У нього тут стоїть, виходить, по входу два чотирьохсот вольтових конденсатора послідовно. Так що йому там, ото, що вони писали, там, по-моєму, десь до чотирьохсот чи до чотирьохсот п'ятдесяти. В принципі, він буде тримати. Нормально зроблено. Подивимося, коли він зараз вімкнеться. То есть десь, наверное, все-таки вот так вот, десь двести восемьдесят идет включение, а потом обратное включение, наверное, десь двести семьдесят пять. Что, в принципе, нормально. Нормально ми по всім ступеням проходимо. Всі ступеньки акуратно відпрацьовують. О, вже йому не подобається, замигав. Ну, все. Так, ну давайте подивимося включення. Без включення, наверное, десь сто п'ятдесят. Ну, в принципі, нормас. Хай всім щастить. До нових зустрічей.